Скажіть, будь ласка, коли, на ваш погляд, на вашу думку, закінчиться війна?
Ну, точно не скоро.
А є якісь думки з цього приводу?
Ні, немає.
Дякую. Будь ласка, коли, на ваш погляд, закінчиться ця війна? Якщо є якісь думки з цього приводу.
Думок немає, мабуть, років через три.
Дякую. А чому через три?
Ну, мені так хочеться.
Дякую. Скажіть, будь ласка, коли, на вашу думку, закінчиться ця війна?
Я не знаю, ми всі чекаємо цього, тому не можу.
А якісь думки є стосовно термінів?
Щоб це було швидше, звичайно, але нічого не можу сказати, на жаль.
Дякую. Скажіть, будь ласка, коли, на ваш погляд, закінчиться ця війна?
Я не знаю.
А які, ду- які думки у вас є п- з цього приводу?
Немає ніяких взагалі думок, тому що нічого не зрозуміло. Тобто, тому є якийсь саміт міру в Швейцарії, то кордони дев'яносто першого року, тобто нічого не зрозуміло. То і не знаю насчет цього.
Дякую.
Вибачте.
Яке?
А скажіть, будь ласка, коли, на вашу думку, закінчиться війна?
Чим раніше, тим лучше.
А є у вас якісь думки, коли це взагалі можливо?
Я, я не можу зараз сказати, бо в мене гнів і я не можу. Е, Щоб, щоб їду. Щоб росіяни поскорі- скоріше вибралися з нашої України, щоб вони всі.
Скажіть, будь ласка, коли, на вашу думку, закінчиться війна?
Когда? М, Я лучше не буду отвечать, это будет очень грубо.
Ну, відповісти як можете.
Когда люди, которые все это дело устроились, устроили, накушаются бабок. Вот тогда эта война закончится. Потому что все это не просто так. Кто-то на этом хорошо зарабатывает.
Дякую.